Фізичні навантаження, алкоголь вживати не можна. Температуру до тридцяти восьми бажано не збивати.
Анатолій Володимирович прийшов на бустерну третю дозу. Торік, каже, перехворів на ковід і завдяки щепленню у легкій формі.
Дня чотири я був у лікарні. Ну, була температура не дуже висока. Ну, а так.
Пані Валентина теж імунізується втретє. Якщо раніше препаратом AstraZeneca, то сьогодні Janssen. Робить це із декількох причин.
Бо в мене термін спливає від попередньої, від попереднього щеплення, і я маю їхати за кордон, і хотілося б мені зробити бустерну, щоб менше було ризику.
У пункті вакцинації міської консультативно-діагностичної поліклініки щодня в середньому п'ятнадцять охочих вакцинуватися, каже лікар Євген Іванченко.
Ну, з кожним днем збільшується кількість відвідувачів. Раніше було набагато більше пацієнтів. Якщо Pfizer був, Moderna, то переходять на Johnson. Якщо CoronaVac, то можна і CoronaVac.
На щеплення до другої міської поліклініки зазвичай приходить тридцять-сорок осіб щодня. Активність низька, бо мають лише одну вакцину, пояснює медсестра Світлана Марущак.
CoronaVac. Активність, звичайно, збільшилася зараз на осінь. Літом було трохи менше, зараз люди дуже активні. У нас був Джонсон, але наразі зараз його немає поставок.
Пан Андрій щеплення тут поки не робить, каже, чекає на Pfizer.
У мене вже дві предыдущі Pfizer, так що я не знаю, можна ли другі колоть. Так що да, лучше дождусь Pfizer.
Препаратів Pfizer, AstraZeneca та Moderna зараз у місті взагалі немає, розповідає керівник черкаських пунктів вакцинації Владислав Свириденко.
Pfizer зараз в Україні немає. Ведуться перемовини, може якась країна нам його поставить. Якщо поставить, тоді привезуть. Ходить, обдзвонювати і вишукувати в області зараз компа... вакцину Комірнаті від компанії Pfizer, ну просто немає смислу. Модерни було небагато теж.
Водночас додає, у різних закладах можна знайти CoronaVac та Janssen, які підходять для бустерної дози, і радить не зволікати.
Омікрон, коронавірус все-таки наступає в зв'язку з осіннім періодом. От, рекомендовано все-таки, хто пропустив, робити зараз бустерну дозу. Зараз на рівні держави, на рівні Міністерства охорони здоров'я взагалі обговорюється, що треба робити вже четверту вакцинацію.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.